Здравствуйте, товарищи! <праць> Ще не так давно кожен з нас майже змалечку знав та любив таке свято, як День Радянської армії. Незважаючи на те, що день не був, вихідним його все рівно чекали і готувалося відзначати. У серцях людей досі зберігається любов як до свята, так і до армії. Цей Праздник, з моєго покоління ніколи не уйдемо, ми його будемо завжди відмічати. Покремі в душі у нас він залишився, в серці у нас розуміється. Я думаю, що і не треба було б його міняти. Це, в принципі, свято праздник для тих, хто був в армії. пришлось бы мне еще служить, я бы еще раз пошел, если бы меня позвали. Это самые, ну, не самые легкие годы в жизни, но самые интересные. Эти славные традиции были заложены в крови и передавались с молоком матери. В школах велось патриотическое воспитание, когда каждому мальчику со школьной скамьи внушалось, что он защитник Отечества. 23 февраля является праздником настоящих мужчин. Именно тех, кто служил и тех, кто служит. ми служимо, нашій сім'ї і наша страна спить спокійно. На зміну радянським збройним силам прийшла армія українська, але незважаючи на свою молодість і не настільки славетну історію, є військові, які нею мають. Про одного з них сьогодні. Двадцять третє лютого для нашого героя звичайним днем. Армієць строкової служби не любить свята, бо вони відволікають від оволодіння військовою справою. Молодшому сержанту Едуарду Димченко, спеціалісту групи служби собак військової частини 3037 внутрішніх військ, лише 19 років. Але його цілеспрямованості, силі волі, витримці на шляху до мрії стати військовим, міг би позазрити будь-який генерал. А що ж цьому передувало? Він все займався. У нього ніколи ніяка минута не пропадала. Тон рисує. То пишет, то читает. Рос мальчиком таким разносторонним. Посещал спортивные секции. На футбол ходил, греко-римская борьба, вот это он там много грамот ему давали. Жінки згадують, що Едик жодного разу не пропустив заняття, навіть незважаючи на хворобу та погану погоду. Бабуся розповідає, що онук з самого дитинства ріс урівноваженим, спокійним, ніколи не плакав, не жалівся, а ніколи в дитинстві коліна розбивав, ані тим більше на військовій службі. З дитинства, як я рос без отца, все більше мене самому робити. Там щось зробити в домі, все якби ответственность, я сам розумів, що самої лешу на мене. Усі Донбасівці пам'ятають нелегкі 90 ті роки. В Костянтинівці, звідки наш герой родом, було так само скрутно. Бабуся отримувала мізерну пенсію з затримкою. Мати працювала на металургійному підприємстві, де зарплатню отримували виробленою продукцією. Було важко, звісно. Платили це пособі, як матерям-одиночкам, але це мізерна доля в то время, що можна було это просто як... Навіть не на виживання, а на существування, мабуть. Щоб грошима допомогти рідним, восьмирічний хлопець збирав металобрухт та рибали в той час, коли його однолітки гралися. Мати і досі дуже пишається подарунком сина на 8 березня 5 років тому, мобільним телефоном. Підліток півроку заробляв тисячу гривень, щоб порадувати неньку. Я хотів би свого цара, щоб полегше було в житті. Там, полегче, сам розумів, що Мамі було попроще. потому что все-таки со мной держать семью тяжело. Но потом понял, что надо самому браться это делать, то что пока в этой жизни сам не возьмешься, никто тебе подарков не сделает. Как-то мы поехали на Новый год в Киев, и там увидели военный патруль, и Эдику понравились эти военные, там они как опрятные, статные, высокие. И вот он говорит, ма, я, наверное, буду военным. После девятого класса, окончившую школу, Я поступив в Донецький воєнний ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою. Були трудності, хороший фізичний уровень, уровень мишлення, конкуренція хороша була, 3-4 чоловіка на місце. Все-таки, благодаря життю і усіліям, я добився свого. На дворі 2005 рік. Хлопцям лише 15. У Донецькому ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою йому доведеться провести два роки. Відчути жорстку дисципліну, життя у казармі та повну відповідальність за свої слова та вчинки. А що ви відчували як мати, коли віддавали сина в ліцею? Ну, було, звісно, жалко віддавати. Больно розставатися і все-таки скучаю за ним. А это, думаю, краще пусть він там буде при людях. при... В своей ответственности пусть постепенно у него будет уже закалка мужчины. Тут он будет например, мамки, мамка будет присматривать, нам бабушка, но это не то. И не хотелось, чтобы он попал по улице в эту неправильную строю, как сейчас молодежь такая у нас. Вот он военный лицей там отбыл два года, он там был под присмотром. Да, что он мальчиком таким был, такой был симпатичный, хорошенький такой. Вот. А за годы обучения в лицее он так накачался физически, там, большое внимание учебники уделял, то бишь он уже вышел с лицея вполне готов к самостоятельной жизни. Были бы такие, как он, и будущее не только будет в внутренних войсках, не только будет и в целом будет на Украине. Окрім військової справи, ліцеїсти вивчають і загальноосвітню програму. А от в цій планшетці, так званому ранці ліцеїста, Едуард Димченко носив зошти з оцінками. Ми знайшли журнал його взводу. Самі подивіться, як він вчився. Вчився добре, велике увагу вділяв фізподатки. У нього одразу було видно, яка така да, воєнна жилка в ньому. Скромний, а завжди готовий готов був прийти на допомогу товаришам. І я думаю, що він вибрав в житті правильний путь воєнного. Чотири роки тому так само по цим сходам зі своїми новими друзями бігав і наш герой. По часу, по можливості займався і уроками, і собою. Ну, ліцей, якщо чесно кажучи, дав мені дуже багато. Я зрозумів, що таке дружба, колектив, як жити в одній сім'ї. Всі тягати, рішення, в нас тільки на вихідні відпускали в ліцеї, субота, воскресенье. Мы все время были вместе, в одной казарме жили. Ну, старт, во-первых, дает самостоятельности больше в жизни, дает закалку, дает такое взрослое понимание жизни. И уже после выпуска стрицей они идут в самостоятельную жизнь.